Вітаю, мене звати Скляр Владислава, я учениця 11 Б класу. Сьогодні я проводжу дослідження на тему абсорбційна здатність активованого вугілля та аналогічні лікарські препарати. Ми бачимо, як забарвлюється перша склянка у фіолетовий колір. Наступна склянка у нас для зеленки. Ось я вже вмочила ватну паличку у розчин, і зараз я додам її у воду. Вода посиніла, позеленіла, у кого як є. Далі у нас йде йод. Ось вушна паличка. Зараз я її додам у третю склянку. Тут додаю йоду, тому що вона недостатньо забарвилась. Ось, маємо таку жовтувату воду. Отже, ось я маю вже три склянки. В цій склянці фіолетова фарба, фарба гуаш. В цій склянці в мене зеленка, і в цій склянці в мене йод. Зараз я в кожну з цих додам по 3 активованих вугілля і залишу на добу. І після 24 години ми подивимося на результат, чи поглинуло активоване вугілля всі ці кольори. Ось активоване вугілля. Я його кидаю 3, 3 і ще в цю теж 3. Ось зараз, що я спостерігаю. Переді мною зараз саме ті склянки, в які я рівно 24 години тому додавала різні фарбники. Ось, для прикладу, в цю склянку я додавала звичайну гуаш, фіолетове забарвлення, в цю склянку я додавала зеленку і в цю склянку я додавала йод. Тобто з побаченого ми можемо зробити висновок, що дослідження з адсорбційної здатності активованого вугілля та лікарських засобів пройшло успішно.